Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії з гуманітарних питань. В складі комісії чотири особи, присутні три, комісія правочинна. На сьогоднішнє засідання винесено одне питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Лопушненської сільської ради та затвердження його у новій редакції. Доповідає щодо даного питання запрошена головний спеціаліст служби у справах дітей Ручева Галина Олександрівна.
Доброго дня. Нам потрібно внести зміни до положення про службу справ дітей Лопушненської сільської ради та затвердити його в новій редакції. На підставі листа Служби справ дітей Лопушненської сільської ради відповідно до статті 26 і 54 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про органи служби у справах дітей та спеціальні установи для дітей, про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадянських формувань, постанова Кабінету міністрів України від 30 серпня 2007 року номер 1068 про затвердження типових положень про службу справ дітей від 18 червня 2025 року номер 702 про внесення до деяких постанов Кабінету міністрів України змін щодо здійснення органами опіки та піклування, службами у справах дітей повноважень стосовно організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей від 9 травня 2025 року номер 528 про внесення змін до порядку, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 24 вересня 2008 року номер 866 і від 8 жовтня 2008 року номер 905 щодо передачі функцій з усиновлення до повноважень служб у справі дітей сільських селищних рад з метою приведення діяльності служб у справах дітей у відповідності до чинного законодавства. Тобто, так як нам передали повноваження про усиновлення, то нам треба змінити положення в новій редакції.
Зрозуміло. В комісії будуть питання? Хто за дане рішення? Одноголосно. Комісія рекомендує дане питання розглянути на розгляді сесії. Дякую, всі наші питання вичерпані. Гарного дня.